Друзі, усім привіт! Покажу вам трошки краси сьогодні. Адже на вулиці вже осінь. У нас такий туман сьогодні зранку, такий густючий. Ця котлейка в мене, я її купувала, здається, роки два тому. Мені її цвітіння я не бачила. Просто було написано, що вона крупноквіткова. Ну, е, насчет крупноквіткова я трошки сумніваюсь. Ось такий у неї розмір. Е, вона вперше в мене розквітла сьогодні. Точніше, не сьогодні, вже пару днів, але показую вам сьогодні. Ну і так, я трохи е, розстроїлась. Ось таке в неї коріння, бачите? Розложилась пані на півпідвіконня. Трохи розстроїлась чому? Тому що не дуже вона крупноцвіткова. Вона так розквітла, я біля неї походила, думаю, ні, буду продавати, не дуже вона мені подобається. Але коли вона розрівнялась, тим паче дала мені дві квіточки для першого разу, я думаю, дуже добре. І вона дуже класно пахне. Така губища у неї. Вона як розквітла, спочатку пахла мені гіацинтами. Зараз вона е, аромат змінила, і от я не можу зрозуміти, чим мені пахне. Якісь квіти дуже знайомі, але ну, точно не згадаю. Ось така бубочка. Така бубочка з рюшиками, гарнюня. Пахнеть на всю спальню. Тільки, е, тільки от світає все, вона починає пахнути, у спальню заходиш, в спальні все пахне. І десь, десь е, часов до, до чотирьох, може п'яти вечора вона оце ароматить у мене. Коротше, хай поки лишається в мене.
Вона, мабуть, проситься залишитись. Ось така гарнюнька. Невибаглива. Ось, а чому я ще е, вирішила її залишити, бо в мене е, мало осінньо-цвітучих е, орхідей, е, тому в такий складний період хочеться якогось свята, хоча б маленького. І ось є у мене маленьке свято. І ще, що хотіла показати. Взагалі в цьому році восени в мене нормально дали квітконосів орхідеї. Я здивована. В тому році в мене так не було. Це, мабуть, я на них в цьому році просто замало уваги їм приділяю, то вони собі тут, їм, мабуть, краще, коли я мало до них підходжу. Ще купила собі лаелію. Отака багатир. Але бульбочки мені так подобаються, такі манюні бусинки, такі вообще гарні. Мені сподобались. У, спробую фото вставити, покажу вам. Чогось мені захотілося щось маленького. Останнім часом я на лаелії е- з любов'ю поглядаю. Ще завтра одна должна прийти, то чекаю. І ще, Маріш, хочу тобі показати те, що ти мене давила за блоки, посади на блок. І ось. В мене лізе четвертий лист, і нижній навіть не відпав. Взагалі вона в мене е, два листа залишає, інші скидує. Але на блоці, дивись, корінці он прокльовуються, ці підсохли. Ну, це я з горщика витягнула, вирішила не обрізати, бо, думаю, хоч якась підпитка буде. Ось. Ось жирні які. Це якась рослинка вибилась щось. Я її не знімаю, то гарно виглядає. І оцей аскоцентрум.
Він у мене в горщику чах-чах, скинув все коріння. Це трошки відхились. Воно там сухе коріння є, я ото примотала його. І він мені два корінця дав. І листки такі вони одразу напились, такі товсті, нижні воно худенькі такі, щупленькі, а верхні прям вже такі налиті водою. Ось. Так що, Маріш, дуже дякую тобі за пораду, за те, що ти настояла на своєму. Так, крючок відвалився. Потім причеплю. І ще один, один фаленопсис зараз достать же ж треба. Ось другий теж на блоці. Теж, диви, що видає. Корінці пруть. Ця рослинка якась, воно теж пре, непонятно, тут теж вискочила. Коріння вже запустила, воно коріння. Проклюнувся новий квітконос і на старому теж пішло відвітлення. Коротше, я задоволена, дуже задоволена ефектом. Я не зрозуміла, чому в мене е, останні рази, рази не виходила з блоками. Взагалі не поняла приколу. Ось, поки тут ще Твінкель анцидіум дав квітконос. Ось такі в мене справи, дівчатка. Ось так. Всім гарного дня. Слава Україні! Героям слава! Головне, все буде добре. Обов'язково. Я в це вірю, я це, я це знаю. Це відчувається просто. Гарного дня. Всім пока!